Роботу по відеопрезентаційному матеріалу на тему "Будова і функція пульпи, етіологія та патогенез пульпіту, класифікація та клініка пульпітів, діагностика захворювань пульпи" виконував студент 4 курсу стоматологічного факультету Міжнародного гуманітарного університету Кічев Дмитрій. Передмова. Це відносно навчальний матеріал. Це дуже швидкий розбір тем задля освіжування пам'яті. Весь матеріал було взято із підручника "Терапевтична стоматологія", том 2, за авторством Данілевського та інших. Пульпа. Pulpa dentis – своєрідне спеціалізоване сполучнотканинне утворення. Пульпа заповнює порожнину зуба, поступово переходячи в ділянці верхівкового отвору в тканину періодонта. Пульпа, що міститься в порожнині коронки зуба, коронкова, що в кореневих каналах – коренева. Морфологія. Складається з пухкої сполучної тканини, яка містить багато клітин, міжклітинної речовини, кровоносних судин і нервових волокон. Волокна представлені колагеновими і ретикулярними. Основними клітинами є одонтобласти, фібробласти, малодиференційовані клітини, макрофагоцити тощо. Ці клітини розміщені в пульпі нерівномірно, що дозволяє виділити в ній три шари. Перший шар одонтобластів або периферійний. Суть. Пульпа прилягає до дентину, саме до одонтобластів. Там є волокна Томса, що йдуть у дентинний каналець, якого пульпа наче годує. Другий шар – субодонтобластний або камбіальний. Суть. Там знаходяться малодиференційні клітини, що здатні перетворитися на одонтобласти. Центральний. Суть. Є гістоцити, попередники енамелобластів, одонтобластів та інших. Численні анастомози із капілярів, венул та лімфоїдної тканини. Важливо! Запалення пульпи становить від 14 до 25%. Характер запалення зумовлюється різними рівнями реактивності організму і має перебіг переважно з проявами ексудації, наприклад, гангренозний пульпіт, альтерації, всі види гострих пульпітів за рахунок активності фосфатази, чи проліферації, наприклад, гіпертрофія пульпи. Етіологія пульпіту. Запальний процес виникає у відповідь на подразники. Етіологічними чинниками можуть бути мікроорганізми Streptococcus mutans, Streptococcus sanguinis і Streptomyces viscosus та їх токсини. Хімічні – молочна та піровиноградна кислоти, токсичні речовини, миш'яковиста девіталізуюча паста.
Температурні гіперемія пульпи, механічні, травматичний пульпіт, періодонтит та інші подразники. Вони викликають протеоліз твердої тканини зуба. Класифікація та клініка пульпітів. Наразі представлена таблиця диференційної діагностики гострого пульпіту. Найголовніше, на мою думку, я виділив червоним кольором. Наразі представлена таблиця із диференційною діагностикою хронічних форм пульпіту. Так само я виділив червоним найголовніше, на мою думку. Дякую за вашу увагу.